Запис в щоденнику, датований 7 травня, відкриває ще одну неповторну рису духовного портрету отця Серафима Кашуби. Яскравий і дещо жартівливий опис про зустріч з корівкою на цвинтарі, яка за будь-яку ціну хоче пастись на цьому святому місці, насправді розкриває глибший зміст. В той момент отець Серафим прагне залишитись на самоті, щоби вголос, без зайвих вух, співати літанію для Пречистої Марії. Я хотів бути вільним і співати, відкриває він нам своє серце в записках щоденника. Це велика потреба душі прославляти Господа, оспівуючи красу Пречистої Діви Марії та її місію у справі спасіння. Потреба дуже глибока, не для стороннього ока чи виконання церковного припису. Щира потреба люблячого серця, яке в особливий час, присвячений Марії, хоче через молитву бути близько своєї небесної мами.
Сьогодні чудовий травневий день. Десь там далеко коливаються дерева, швидко засипаючи квітами води над корчиком. Вони заквітають у масальських у Здолбунові. Тут же по вулицях скриплять трактори, з клекотом перевалюються комбайни, а перед обтертими хатами, часто критими землею чи соломою, ніхто не дбає про мінімум естетики. Олександр, який прищепив пару дерев, відноситься до винятків. Щоби натрапити очима на зелень, потрібно вийти за поселення на розлогий степ, що сягає аж до Кембедайка. Але найбільш смачніше знаходиться, мабуть, на цвинтарі. Так думає, певно, корівка, яку вже два рази бачив недалеко від могил. Вчора застав її знову вже увечері, коли вона з жадібністю щипала траву. Однак не знаю, чи це та ж сама.
Остатній раз на якійсь свіжій могилі лежала відірвана поперечна балка хреста. Я намучився, щоб якось прикріпити її. І ось сьогодні дивлюся, мій хрест зламаний посередині. Чи якась зла сила, чи може вітер. Я пригрозив корівці, і вона хоч і неохоче мусила відійти, щоб за мить повернутися з іншого боку. Я був змушений пояснити їй, що таке нахабство не є свідченням доброго виховання, а цвинтар – це святе місце. Що ж, одна корова мені не перешкоджала, хоча за нею міг прийти пастух, а я хотів бути вільним і співати. Тільки тут, посеред могил, на вільному просторі, під вечірнім небом, закритому хмарами, може широко лунати літанія. Кирі елейсон несеться над могилами з хрестами і зірками, в яких спочивають невідомі кості. Кирі елейсон, ген далеко над безкрайнім степом.